Добрий ранок всім. Я Дмитрій, представник ГО «Доста Україна», Житомирський осередок. Хочу звернути вашу увагу на те, що в місті Чернівцях поліція коїть злочини. 7 квітня поліція зупинила водія за начебто неприщебнутий пасок безпеки. Водій почав знімати прямий ефір та вимагати у поліції фото-відеодокази, ну, фактичні дані. Натомість поліція його затримала і завезла в ТЦК. Люди, які дивилися прямий ефір, підійшли до ТЦК, там 10 було людей, на підтримку і на захист цієї людини. Людині стало там погано в ТЦК, бо людина є хвора, інсулінозалежна. І як скоро приїхала, лікаря не допустили. Тих людей 10, які прийшли на підтримку, поліція затримала та завезла в відділок поліції. Ми, як громада, звертаємося до міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Вимагаємо провести розслідування та покарати винних людей згідно чинного законодавства. Разом сила. Доста.